Привіт! Сьогодні поговоримо про I-Pets. Це, знаєте, такий український сервіс, який обіцяє стати справжнісіньким автопілотом для власників домашніх тварин. Ідея в тому, щоб зняти з нас весь цей щоденний стрес. Ну що ж, давайте розбиратися, як воно все працює.
Ну, давайте почнемо з того, що знайомо, мабуть, кожному, в кого є тваринка. Оті постійні, іноді просто хаотичні обов'язки, догляд за улюбленцем. Все це разом створює, знаєте, таке постійне ментальне навантаження. Ну що, знайома ситуація? Уявіть, вечір, ви вдома, а миска вашого улюбленця порожня. Оце відчуття легкої паніки, правда? Саме про це ми сьогодні і говоримо.
І ось він, цей знайомий хаос. Бо це ж не просто забутий корм, правда? Це ж постійні походи по магазинах, вічне очікування кур'єрів, спроби втримати в голові всі ті графіки щеплень, візити до лікаря. Все це разом, ну, просто неймовірно тисне.
І ось тут з'являється головна обіцянка сервісу. Порожня миска більше ніколи не стане причиною для паніки. Просто уявіть, що про це можна взагалі не думати. Все під контролем.
Окей, і як же цього досягти? I-Pets пропонує дуже просте рішення, яке вони класно називають «автопілот». Суть проста – автоматизувати всю рутину і, власне, повернути нам спокій.
І ось, власне, результат. Замість отого всього стресу – нарешті спокій. Сервіс, по суті, робить просту річ. Він дозволяє передати всі рутинні турботи системі. А нам залишається просто насолоджуватися часом зі своїм улюбленцем.
Добре, давайте тепер до конкретики, як це все працює. Отже, по-перше, є гнучка підписка. Налаштували її один раз і все. По-друге, дуже зручна доставка в поштомати. Тобто більше ніякого очікування кур'єрів. Ну і по-третє, у вас повний контроль через додаток. Можна в будь-який момент щось призупинити, змінити, оновити. Все під рукою.
Але насправді I-Pets – це щось значно більше, ніж просто доставка. Це ціла екосистема, яка створена, щоб закрити, ну, практично всі потреби улюбленця. І в її основі лежить кілька ключових ідей.
Вся ця екосистема стоїть на чотирьох таких собі стовпах. Перший – це здоров'я. Уявіть, цифрова медкарта з усіма нагадуваннями про вітаміни, щеплення. Другий – догляд. Тобто можна прямо в додатку записатися до перевірених ветеринарів чи грумерів. Третій – це соціалізація. Так-так, у них є своя соцмережа, щоб знайти друзів для прогулянок. І четвертий – ідентифікація з єдиною цифровою базою. Погодьтеся, це вже справді комплексний підхід.
А ще сервіс вирішує одну вічну проблему – проблему вибору. Ну, знаєте, коли стоїш перед полицями і губишся в цьому безкінечному асортименті. Тут все простіше. Можна обрати один із готових боксів, наприклад, ситий та здоровий для базових потреб, активні ігри для розваг, або ж взагалі індивідуальний, який зберуть спеціально для вашого хвостика.
Добре, ідея класна, зрозуміла. Але чому саме зараз? Давайте подивимось на цифри, на ринок в Україні. Бо, виявляється, цей проект не просто зручний, він ще й, схоже, дуже перспективний.
Отже, по-перше, просто подивіться на масштаб. Ринок зоотоварів в Україні – це понад 45 мільярдів гривень. Просто вдумайтеся, це ж величезний простір для чогось нового.
По-друге, це динаміка. Тобто цей ринок не просто великий, він ще й не стоїть на місці. Він росте на вражаючі 20% щороку. А це, звісно, означає, що попит просто шалений.
І нарешті третій момент – це, звісно, прибутковість. Маржа на товарах за підпискою та різних аксесуарах може сягати 150%. А це означає, що така бізнес-модель не просто корисна для нас, клієнтів, вона ще й дуже стійка.
Але за всіма цими цифрами стоїть дещо важливіше. Такий, знаєте, культурний зсув. Є такий тренд на гуманізацію тварин. Простими словами, ми все частіше ставимося до наших улюбленців як до повноцінних членів родини. А це означає, що ми готові інвестувати у їхній комфорт і здоров'я. Окей, а що далі? Куди все це рухається? Давайте глянемо на дорожню карту I-Pets. У них, виявляється, є дуже чіткий і, я б сказав, амбітний план розвитку.
План у них на три етапи. Спочатку запускають базовий маркетплейс і підписку. Це, так би мовити, MVP. Потім випускають повноцінний мобільний додаток уже з цією самою медкартою і соцмережею. І наостанок, найцікавіше – масштабування B2B-сервісів. Тобто це вже буде платформа для клінік і грумерів. Як бачите, це шлях від простого сервісу до чогось набагато більшого.
І ось ця цитата, як на мене, найкраще все підсумовує. I-Pets – це як автопілот. Головна ідея в тому, що власники можуть просто насолоджуватися спілкуванням, а всю рутину, всю логістику, аптеку, нагадування довірити системі.
І наостанок, знаєте, залишається таке відкрите питання. Чи справді є сенс продовжувати керувати всією цією рутиною вручну, коли можна просто взяти і ввімкнути автопілот? Тут є над чим подумати.